Питання нестачі місць у дитячому садочку для Сваричева є надзвичайно актуальним, адже, як зазначає його завідувач Оксана Коконкіна, у селі, яке налічує близько п'яти тисяч населення, дві групи садочка не давали змогу охопити дошкільною освітою усіх місцевих дітлахів. Черга дітей у зазначений заклад перевищувала сто осіб, тож керівництво району посприяло відкриттю і третьої групи.
Ще буквально п'ять-шість років назад ми навіть мріяти не могли про другу групу, а зараз під Новий рік у нас такий великий подарунок влада зробила, тому що на даний час у нас на черзі дев'яносто троє дітей, черга трохи розгрузиться, і багато наших діточок ходить в Рожнятівський дитячий садочок біля нас, тут три кілометри. Тому ми дуже вдячні нашій обласній раді, районній раді, місцевій владі за таку велику допомогу, яку вони нам постійно надають.
Урочисто перерізали символічну червону стрічку майбутні вихованці дитячого садочка разом із заступником голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ігорем Пасічником. Відтак місцевий парох здійснив освячення додаткової групи навчального закладу, краплями благодатної води окропивши приміщення дитячого садочка. За словами заступника голови О Д А, цьогоріч в області створено сімнадцять додаткових груп у дошкільних навчальних закладах. Побудовано шість нових дитячих садочків, що дозволило забезпечити дошкільною освітою понад тисячу маленьких прикарпатців. І саме завдяки зусиллям усіх гілок виконавчої влади, резюмував Ігор Пасічняк, нам вдалося реалізувати соціальний проект на підтримку дошкільнят.
Це інвестиція в наше майбутнє, в дітей. А якщо і, і це найкраща інвестиція, як на мене. Бо в селі, якщо є школа, садок, клуб, то там є життя, там є перспектива, і там батьки мають можливість почувати себе впевнено і розуміти, що вони мають на кого покластися, мають куди дитину в садок віддати.
Нових мешканців дитячого садочка та їх батьків привітав з радісною подією і директор департаменту освіти і науки О Д А Віктор Кімакович.
Зроблено багато, і це можна до цього доторкнутися, і цим будуть користуватися діти, діти дітей. І це запорука того, що буде жити наше галицьке село. Якщо буде жити село, буде держава, будуть традиції і буде майбутнє.
Для того, аби дітки мали змогу відвідувати садок, було зроблено чимало. Проведений ремонт приміщень, замінено вікна, закуплено меблі та придбано технологічне обладнання.
Ми дійсно не віримо, що такий е, ну просто банальний отакий е, вчинок зроблено за такий короткий час. Тобто велика е, зроблена робота нашими спільними зусиллями, в першу чергу вами, тому що у вас було бажання, і нами, які могли це реалізувати, що реалізували.
Активно над вирішенням питань дошкільної освіти на Рожнятівщині працює і керівництво районної влади, адже, як зазначають очільники Рожнятівського району, спільна робота приносить позитивний результат.
У нас ще на наступний рік дуже багато роботи, Степанівна, так що нам не треба розслаблятись, нам треба надалі, Назар Іванович, Ірина Богданівна, Юрій Михайлович, працювати і працювати для того, щоб в комплексі докінчити не тільки Сваричівський садочок, а всі останні е, е, Наш, що ми збираємося зробити і що запланували. Вам всім бажаю в наступному році тільки і, і виключно добра, порозуміння, любові один до одного.
Я всім щиро дякую, як газдині району. Вашим діточкам бажаю, щоб вони у нас були здорові, щоб ви були здорові і нарешті всім миру і спокою на нашій рідній Україні.
Не обійшлося й без подарунків. Два порохотяги, телевізор та холодильник – такі необхідні речі для садочка подарували представники районної влади. На знак подяки малеча підготувала для гостей невеличкий концерт. Враження тут переповнювали кожного, адже все тут зроблено до ладу, дуже гарно. Для дітлахів є все необхідне, тож нехай дітки виховуються у добрі та любові.